І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я блог Річарда. Та що я вам можу сказати, хлопці? Сьогодні ми з вами доб'ємо один мільйон гривень. Зараз на моєму балансі двадцять три тисячі триста дев'ятнадцять доларів. Щоб зробити рівно мільйон, мені потрібно двадцять чотири тисячі сто п'ятдесят чотири долари зробити, та ми це з вами у цьому відео зробимо. Тому це ось мої виведені кошти, долари. Тому не буду казати, яка тут сума, тому що весь акцент у нас сьогодні на один мільйон. Якщо чесно, я дуже довго цього чекав. Тому, хлопці, дуже важливий, дуже важливий момент. Переходьте під любе моє відео, можливо, навіть під, ну, і під це відео. Та тисніть ось сюди. Та переходьте у мій Telegram-канал. Обов'язково, хлопці, переходьте до мого Telegram-каналу, так як тут дуже багато інформації, і мене тут більше, тут дуже багато моїх думків. Тому обов'язково переходьте також по закріпленому ес ем ес. Та ось вам повна, повна, повна стратегія. Тому, хлопці, не втрачайте таку можливість та переходьте до мене в Telegram-канал. Все, переходимо давайте до комп'ютеру і будемо заробляти наш один мільйон. І так, друзі, всім ще раз привіт. Перейшли ми на комп'ютери. Так, сьогодні дуже важливий в нас день. Сьогодні ми нарешті будемо добувати один мільйон гривень. Я дуже радий, якщо чесно, тому давайте, у нас є не так багато часу, поки не зачинився наш ринок. Давайте A U D J P I, переходимо на інвестинг. Всю цю стратегію, я думаю, ви вже знаєте. По п'ятсот разів повторювати не треба, але ж ми торгуємо на брокері Pocket Option, ссылка на нього буде в коментарях. Відкриваємо Pocket Option, обираємо валютну пару, переходимо на investing крапка com. Тут пишемо в пошуки цю пару, теханаліз, одна хвилина та активно продавати. Нам показує активно продавати, заходимо в цю угоду. Та вже за одну секунду бачимо, як вже від-, відпрацьовує наша ця угода. Тому е, за п'ять секунд вам пояснив все. Якщо активно продавати, заходимо вниз, якщо активно покупати, заходимо вгору. Якщо покупати, продавати або нейтрально, нам це не підходить, тому активно продавати або активно покупати. Тому дивимось, зайшли ми з вами в першу угоду, вже, вже поки йдемо ми досить впевнено, тому ось так і працює наша схема. Е, цій схемі я присвятив е, дуже багато відео, можете подивитися. Вже двадцять два відео в нас на цю тему, тому що я вам можу сказати, все працює бездоганно, все працює дуже гарно, тому дивимось, поки йде в нас дуже так міліметраж, мілітра, міліметраж, така волатильна в нас торгова пара, валютна пара, але дивимось, якщо одна угода в нас не заходить, ми не нервуємо, не панікуємо, а просто подвоїмо нашу суму. Тут в нас не зайшло на чотириста, заходимо на вісімсот а, і обираємо іншу пару. Давайте це буде кей джі пі ай.
C A D J P I. І просто подвоїмо нашу суму для того, щоб відбити минулий мінус та вийти в невеликий плюс. Також активно продавати, заходимо на вісімсот доларів та дивимось вже за відпрацьовкою, за відроботкою цієї нашої угоди. Головне, друзі, ну, не дивлячись навіть на те, що нам каже інвестинг, а дивитися, що, що в нас як працює, дивитися мінімально на теханаліз та на тренд. Ось як ми бачимо, вже друга наша угода, що нам каже інвестинг, відпрацьовує себе бездоганно, але на минулій угоді невеликий міліметраж був, але ж ви можете саме подивитися, валютна пара одна і та сама, час один той самий, тому все дійсно працює тут, а нічого не зробиш, нічого тут не підробиш. Тому ось так ми з вами і заробляємо кошти. Ну, тому дивимося за відпрацьовкою цієї нашої угоди, як що тут буде. Ну тут досить впевнений плюс, та цим плюсом ми з вами відбиваємо минулий мінус та виходимо в мінімальний-мінімальний наш прибуток. Тому прибуток у нас двісті доларів буде. Впевнений плюс, нам залишилося, друзі, ще шістсот доларів зробити. Це можна зробити однією угодою, але ж давайте також дуже торопитися ми з вами не будемо. Обираємо іншу валютну пару, тому що відео в нас йде тільки три хвилини, але ж хочеться зробити гарне відео та цікаве. Давайте джі бі пі джі пі ай. джі бі пі джі пі ай. Теханаліз. Одна хвилинка, нам каже також активно продавати. Тому заходимо активно продавати і вже у першу секунду бачимо гарний е, дамп вниз, але ж дивимось, також не поспішаємо зі своїми висновками. Тому ну, дивимося, я нічого вам казати не буду, ви все самі бачите, як це працює. Якщо б вже зайшов би на а, більшу суму, то ми з вами вже б добили мільйон, але ж а, моя важлива задача зробити гарний контент для вас, щоб вам було цікаво, щоб вам було інтересно це дивитися. Тому дивимося за відроботкою цього сигналу. Залишилось у нас ще двадцять секунд, поки в нас заходило спочатку у досить впевнений плюс, зараз такий міліметраж, поки йде мінус. Але ж нашу схему ви зрозуміли та побачили, якщо зараз мінус, подвоїмо нашу суму, я зайду трохи більше. Та давайте подивимось, що нам каже. Досить активно, досить активно продавати, тому давайте ще раз активно продаємо. Зайшли, ну, подивилися на наш теханаліз, але ж потрібно ще бажано змінювати валютну пару. Але ж дивимося, я думаю, тут все буде гарно. А якщо чесно, добити мільйон – це досить така не дуже проста задача, та як не крути, на емоції, на нерви воно також діє, але ж я в цій справі вже дуже давно, та Як не крути, мої емоції завжди під контролем, тому дивимося, якщо ця угода в нас також не заходить, заходимо вже на дві тисячі чотириста та відбиваємо наш минулий мінус. Так, давайте почекаємо двадцять секунд та поки подберемо іншу пару, підготовимо. Хай це в нас буде, хай це в нас буде, ага, так, давайте єврокат, поки заготовимо єврокат. Так, там в нас вже буде мінус, але нічого страшного тут немає. Єврокат, активно покупати. Де в нас єврокат? Де єврокат? Єврокат. Активно покупати на дві тисячі чотириста доларів. Тому дивимось зараз цією угодою, якщо вона в нас заходить, а в нас все буде добре, тому що я своєму, нашому, нашій схемі довіряю на всі сто. Ми з вами дійшли спочатку з тисячі семисот доларів до е, майже мільйону, до дев'ятсот п'ятдесяти тисяч. Не так просто дійти до цього мільйону, це такий психологічний бар'єр, який нам необхідно перешагнути. Та дивимося, як поки дуже гарно єврокат в нас відпрацьовує. Тому дивимось, дивимось. Залишилось у нас ще двадцять секунд, двадцять секунд до того моменту, як я стану мільйонером офіційно. Ну, в мене це не перший мільйон, але ж на Ютубі це буде першим мільйоном, поки йде все досить таки впевнено, і самі можете бачити, наскільки впевнено. Та, друзі, що я вам можу сказати, дуже-дуже впевнено зайшла ця угода. І дивимось на наш баланс. Нам залишилася остання угода. Да, така впевнена угода, тому заходимо, давайте на сімсот доларів. На сімсот доларів. Обираємо, давайте побачимо, можливо, зараз буде активно продавати. Або ж, так, грузить. Ні, активно покупати, ну не будемо тут зах... Хоча давайте. Давайте тут зайдемо. Тут вже йде друга вершина, або тут він буде вниз, але ж мені кажеться, що буде пробивати ще вище. Тому а, дивимось, зайшов я ще раз тут, але ж мені так здається, що воно може і піти донизу досюди. Але дивимося. Але ж дивимося, я думаю, що все в нас буде добре. Вже дуже важливо перейти, перейти, перешагнути цей психологічний бар'єр у один мільйон гривень та йти далі. Поки перші тридцять секунд у нас на сто відсотків впевнено ми йдемо. Дуже такий гарний памп в нас є. Ну, все так, як нам каже наша стратегія, активно покупати, і графік йде угору. Тому, хлопці, що я вам можу сказати, дивимось, це в нас остання угода, яка зробить мене мільйонером. Тому, що я вам можу сказати, давайте дочекаємося, останні вісім секунд.
п'ять секунд до того моменту, поки я стану мільйонером. І так, хлопці, що я вам можу сказати? Саме на відео я тільки що став мільйонером. <laughs> Дуже такі приємні, приємні, якщо чесно, відчуття. А зараз на моєму балансі рівно один мільйон гривень. То, що я вам можу сказати, я дуже радий. Я офіційно тільки що на відео став мільйонером. Тому ось такі справи. Що я вам можу сказати. Дякую вам за цей перегляд. Я дуже радий. Так, двадцять чотири триста сорок один. А, двадцять чотири триста сорок один. Так. двадцять чотири тисячі триста сорок один. Нам на <laughs> три тисячі гривень. Нам не хватило три тисячі гривень, хлопці. Ні, я не мільйонер. Стоп. Стоп, ні. Нам потрібно ще зробити одну угоду. Давайте без теханалізу тут <laughs> не зайдемо. Такий фейл невеликий у нас трапився, мені не хватило три тисячі гривень. Ай, ну нічого, зараз ми з вами їх швидко заробимо, я вже так е- обрадувався, тому дивимося. <laughs> Ну і таке буває. І таке буває, хоча інвестинг нам каже активно покупати, але він каже, мабуть, з цієї, ось, ось десь з цієї точки, тому, можливо, зараз воно і не зайде в мене, то що я зайшов, але ж активно покупати може і з цієї точки в нас бути, тому інвестинг наш не помиляється, а те, що в мене зараз буде плюс, інвестинг може рахувати на одну хвилину звідси заходити, щоб не було зайвих питань. Тому що я можу сказати, ось такий фейл в нас трапився, але ж через чотирнадцять секунд я стану мільйонером вже другий раз, <laughs> получається, але ж вже офіційно. Що я вам можу сказати, друзі? Через три секунди я мільйонер. Все, двадцять чотири п'ятсот тридцять шість. Давайте <laughs> перевіримо. п'ятсот тридцять шість. Так, в мене один мільйон п'ять тисяч гривень зараз на балансу. Що з ним робити? Що б ви зробили б з такими грошима? Напишіть в коментарях, мені дуже важливо та цікаво це почути. Тому аж самому не віриться, один мільйон п'ять тисяч гривень, це дуже такі приємні емоції, але ж це тільки початок. Тому, хлопці, переходьте до мене в Telegram-канал, там буде більше інфи. Тому ось такі справи. Торгуємо ми з вами на офіційному сайті Pocket Option, ссылка на нього буде в коментарях під цим відео, ссылка на мій телеграм також буде під цим відео, та як я буду витрачати цей мільйон, також покажу в коментарях. Тому всім дякую за перегляд.